Всім здорово, з вами Рома, і ми сьогодні з вами будемо грати у Майнкрафт, да. І дивіться, це моє місто, і ми продовжимо будувати це місто. Да. Ну, давайте починаємо. Дивіться, я тут таку спеціальну табличку поставив "Слава Україні". Там я хотів ще смайлик, якому може бути український прапор. Да, я поставив там український прапор, тільки там lucky знак замість українського прапора. Так, я вмикаю ліхтарики. В минулій серії ви бачили оцей готельчик. Цей готель називається Україна, якщо що. Просто я хотів його назвати так, да. І, до речі, я сьогодні побудую, після цієї серії побудую другий поверх цьому готелі. Що нового? Дивіться. Тут занадто великий будинок. Оцей. Це саме найбільший будинок в місті. Я побудував його, я його будував цілу годину. Я повсюди у церкві проклав бруківочку. Так, крім цього, я тут побудував іще таке ярмарку, такий ринок, ятка, можна назвати це. Але крім ятки, це називається крамниця. Це фонтан, якщо що, то він питний. Та це вже я теж була в такі ліхтарики, світиться. Тут теж. Звичайно, тут тільки тут не такі ліхтарики.
Крім цього, дивіться, я тут побудував будинку біля торгівельного складу. Давайте зайдемо в цей будинок. Тут у нас насправді не зовсім так багато ліжок, але теж великий будинок. Да. Тут багато ліжок, але мало всяких речей, які потрібні у житті в цьому будинку. Я зараз вам покажу, що всередині цього гігантського будинка, кам'яниці гігантської, самого найбільшого будинку у місті. Дивіться, місто. У нас тут сплять. Тут столи такі, столики. Це перший будинок, дуже розкішний. Там дітки можуть погратися, діти. Там достатньо місця, щоб коврик там поставити. Там, да, і ще там столики. Дуже хороше місце. Пічки є. Та отакі верстаки. Другий поверх теж таке саме. Там теж столики та скрині. Крім цього, тут дуже багато цих скринь. Да, але мало, тут лише 4 ліжка і все. Але і цього достатньо. Тут теж. Селяни, а чому ти на селян стоїш? Да. Може, селяни відчуває біль і він спить, навіть не звертає увагу. От такий в мене дуже великий дах. Я з четвертого поверха на третій, тепер вже на другому. І на першому. Мої собаки всі померли. Да. І зомбі їх не вбивали, але дивіться, тут в мене вони були вбиті, бо просто ягідні кущі були дуже колючі. Не хоч, да, і Да, я ще одну собаку приручив, це Мухтар, але я вже зрозумів, що не треба приручувати собак, бо собаки всякі біди потрапляють. Не тут садиться все. Мені це не нагадує на кого. Селяни нічого не зрозуміли, просто так уже лягли на ліжко. А що ми тут робимо? Отут стільки всього. Опрет. Тут три ліжка. Тут зовсім ліжок немає. Вилажу. Тут така сама картина, як і в цьому багатоповерховому будинку. Селянин стоїть на селянинові, який вже спить. Да, селяни, вони мої, вони просто собі в будинках сидять. Я повернувся. Да, вони просто, ці селяни, гуляють. Да. І ще вони виготовляють всякі матеріали, речі всякі. Да, і вони продають, торгуються зі мною. А ще вони говорять з людьми та ще з ними торгуються. Коротше, тут хороший бюджет. Вони мені теж колись давали. Да. А, це селян безроботний. А це точно м'ясник. Це м'ясник. Я вже зрозумів. М'ясник носить таку пов'язку червону. Дуже швидкий. Так. Бібліотекар, новачок.
М'ясник. М'ясник. Ти що, боїшся мене? Ладно. Нарешті я хотів тобі дати діамант.